На честь весняного оновлення природи ювелірний завод Золотий вік презентував свою оновлену колекцію ювелірних прикрас, присвячену красі та гармонії природи. Натхненні її образами майстри створили яскраві та водночас витончені моделі. Світлі кольори в поєднанні з квітковими мотивами покликані створювати прекрасний весняний настрій. Коментують представники ювелірного заводу Золотий вік. В мережі магазинів Золотий вік представлений широкий вибір прикрас з дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням, вишикані каблучки. Сережки та підвісці, прикраси від ювелірного заводу Золотий вік поєднують в собі вишукану жіночність та тепло весняного настрою у оновленій колекції тема весняних квітів, чарівних метеликів, ніжних пелюсток та рослинних орнаментів вдало обіграні за допомогою білого та червоного золота, поєднані з діамантами, сапфірами, рубінами, смарагдами, топазами, аметистами, гранатами, хризолітами. Професійне обслуговування, бездаганна якість виробів та дизайн, в якому гармонійно поєднання. Класичні та сучасні тенденції ювелірної моди вигідно відрізняють ювелірну мережу магазинів Золотий вік. Тільки до 31 березня ви маєте можливість придбати підвіску з трьома діамантами за ціною 888 гривень та каблучку з діамантом за ціною 1888 гривень. Прикраси від ювелірного заводу Золотий вік покликані надихнути жінок на створення чарівних весняних образів та стати найбажанішими подарунками до 8 березня.